СБУ ліквідувала ще 7 схем для ухилянтів. Серед затриманих троє посадовців військкоматів. До організації оборудок причетні більше ніж 10 осіб. За гроші вони допомагали потенційним призовникам уникнути військової служби на підставі підроблених документів про незадовільний стан здоров'я. Вартість таких послуг становила до 9 тисяч доларів. Так, на Одещині військова контррозвідка СБУ затримала на гарячому посадовця місцевого ТЦК та СП, який вимагав гроші з призовників. За 5 тисяч доларів він обіцяв молодикам організувати підроблені меддовідки. У Тернополі затримано ще одного посадовця військкомату. Разом із трьома спільниками він готував фальшиві документи про списання з військового обліку. На Буковині співробітники військової контррозвідки СБУ викрили і зупинили водія вантажного автомобіля, який приховано намагався вивезти за кордон чотирьох місцевих жителів призовного віку. За усіма викритими фактами тривають розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Прикордонники Буковини знайшли сховки із контрабандними цигарками біля рубежу із Румунією та у пасажирки рейсового автобуса. Упродовж вихідних прикордонники Чернівецького загону запобігли двом спробам незаконного переміщення тютюнових виробів до Румунії. Співробітники загону спільно з прикордонним нарядом відділу Красноїльськ виявили поблизу кордону сховки із сигаретами. 10 ящиків тютюну були ретельно приховані у лісовому масиві та підготовлені для подальшого незаконного переміщення через кордон. За попередньою оцінкою, вартість вилучених 5 тисяч пачок підакцизних цигарок складає понад 200 тисяч гривень. У іншому випадку в пункті пропуску Порубне прикордонники та митники виявили приховані сигарети у пасажирки рейсового автобуса Чернівці-Сучава. Громадянка України перевозила 460 пачок безакцизного тютюну на понад 30 тисяч гривень. СБУ повідомила про підозру буковинцю, який переховується у РФ і веде звідти підривну діяльність проти України. За даними слідства, уродженець міста Сторожинець ще у 2014 році виїхав до Росії. Після тимчасової окупації Криму та території Донецької та Луганської областей зловмисник почав активну проросійську пропагандистську діяльність. Наразі він переховується від правосуддя, але співробітники СБУ встановили його місце перебування та проводять заходи для притягнення його до відповідальності.
Зокрема, він створив та адмініструє в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» спільноти піхотинці Путіна і Буковина Святая Русь. Там агітатор систематично публікував матеріали, в яких нав'язував думки про те, що, мовляв, в Україні живуть фашисти і бандерівці, яких потрібно знищувати фізично, а також розганяв інші наративи Кремля.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисник активізував свою діяльність і систематично закликав до агресивної війни, знищення українців та держави Україна загалом. Поруч із тим він возвеличував президента держави-агресора Путіна як збирача земель російських та виправдовував і підтримував його загарбницькі дії.
Чернівецький прикордонний загін відзначив День частини, як привітали буковинських охоронців рубежів. Пам'ятні грамоти від місцевої влади, підвищення у званнях та медалі за виняткову службу. Військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону до Дня частини відзначили нагородами. Серед нагороджених Анастасія Первак. Прикордонницею жінка працює уже понад 20 років. Каже, мріяла про службу ще з дитинства.
По-перше, мені дуже подобалась форма. От військова форма, ну, а чому саме прикордонники? Тому що коли перетинала кордон, мені завжди подобалося зелені берети, як то кажуть, що саме прикордонники перші зустрічають наших громадян, співвітчизників на кордоні. Тому я обрала цю професію, мені дуже подобалося спілкування.
Привітав зі святом Анастасію та її побратимів і начальник Чернівецького прикордонного загону Микола Романчук. Він також відзначив тих, хто наразі боронить рубежі на російсько-українській війні.
Хотів би згадати тих, хто вже ніколи не стане в наш зелений прикордонний стрій, тих, що віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу країну.
Відзначили роботу військовослужбовців також подяками від Чернівецької ОВА, міської та обласної рад. Микола Гуйтор запевняє, за майже 80 років роботи прикордонники Буковини показали себе відданими службі та присязі.
Ми знаємо, як прикордонники оберігають нашу країну. І я кажу, що ми вічно повинні пам'ятати тих хлопців і дівчат, які поклали своє життя, оберігаючи нас. Це Зав'язкін Сергій, чернівецький прикордонник, це Ткачук Олександр, це Серебрянський Олександр, Мігован Віктор, це Каплієнко Олександр.
Нагадаємо, військовослужбовці Чернівецького прикордонного загону щодня охороняють кордон Буковини довжиною у понад 400 кілометрів.
Працювали окупаційними правоохоронцями. Двоє зрадників з Луганщини отримали підозри від СБУ. За даними Служби безпеки, двоє жителів Луганської області влітку 2022 року добровільно пішли на співпрацю з окупаційною владою. Вони обійняли посади у так званих райвідділках фейкового Міністерства внутрішніх справ ЛНР. Один у Сватівському, інший у Біловодському. В СБУ зазначили, що до окупації в українських правоохоронних органах жоден із них не працював.
Наразі зрадникам вручили підозри.
За свідченням очевидців, зрадники брали активну участь у зачистках і репресіях щодо проукраїнськи налаштованих громадян. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ обом зловмисникам заочно повідомили про підозру у державній зраді. Окрім того, поліцаю зі Сватового повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Інший фігурант отримав таку підозру раніше.
Спорядили коней. У Чернівецькій області прикордонники викрили контрабандистів, які залучають тварин до своїх протиправних діянь. Буковинські охоронці кордону припинили дві спроби незаконного переміщення до Румунії контрабандного тютюну на суму понад 500 000 гривень. Цієї ночі на ділянці відділу Красноїльськ за допомогою тепловізора прикордонники виявили переміщення 6 чоловіків та 2 коней. Інформацію про можливий караван з цигарками завчасно надали співробітники оперативного підрозділу Чернівецького загону. Після попереджувальних пострілів контрабандисти порозбігалися, покинувши коней, навантажених 20 ящиками тютюнових виробів. Попередня вартість вилучених 10 400 пачок сигарет без марок акцизного податку становить понад 450 тисяч гривень. Ще двох чоловіків, які намагалися незаконно доправити тютюнові вироби до Румунії, виявили військовослужбовці цього ж відділу за допомогою фотопастки учора вдень. Група реагування помітила пачкарів у важкодоступному гірському масиві поблизу прикордонних інженерних загороджень. З появою військовослужбовців контрабандисти, аби уникнути відповідальності, також покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили чоловіків і здійснені прикордонним нарядом попереджувальні постріли угору. У покинутих ящиках прикордонники нарахували майже 2000 пачок безакцизних сигарет. Сума їх оцінки складає близько 90 тисяч гривень.
У Чернівецькому районі судитимуть групу осіб, яка займалася розповсюдженням наркотиків. Слідчі поліції завершили досудове розслідування. Співробітники поліції зібрали беззаперечні докази протиправної діяльності трьох жителів Сторожинецької громади. За вчинене фігурантам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У ніч проти 24 серпня ворог продовжував обстрілювати Україну своїми ракетами. Унаслідок цього постраждала Дніпропетровщина та Харківщина. На Харківщині уночі рятувальники ліквідували 3 пожежі, які виникли внаслідок атаки ворога. Окупанти хаотично обстрілювали мирне місто Вовчанськ. Під постійною загрозою повітряних ударів з боку окупантів вогнеборці ліквідовували загорання. На щастя, постраждалих немає. А у Дніпрі 10 людей від 32 до 55 років отримали поранення. Пошкоджені також з десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені 15 кіосків, 2 житлові будинки, 3 автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони.
А вже сьогодні вранці у Криму висадилися українські військові. Там відбувся бій, повідомив представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов. У бою біля мису Тарханкут брали участь плавзасоби та авіація. У селі Маяк на цьому мисі розташована база 3-го радіотехнічного полку РФ.
СБУ повідомила про підозру бойовику окупаційного підрозділу «Призрак». Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового командира терористичної організації ЛНР, який воює проти України на Східному фронті. Бойовик у лавах окупантів брав активну участь у бойових діях проти сил оборони. Наразі бойовику повідомлено про підозру. Його оголошено у розшук. Зловмисник переховується на тимчасово окупованій території від правосуддя. Підозрюваному загрожує до 15 років тюрми.
За даними слідства, бойовиком виявився мешканець Алчевська, що на Луганщині, який у 2015 році добровільно приєднався до терористичної організації. Під позивним «Комунарськ» він утримував бойові позиції у межах населених пунктів Сєвєродонецького району. Після повномасштабного вторгнення загарбники запропонували йому посаду заступника командира підрозділу «Призрак», який входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Встановлено, що у червні 2022 року під час окупації міста Гірське Сєвєродонецького району він особисто підняв прапор Російської Федерації на адмінбудівлі цивільно-військової адміністрації.
Медпрепарати наркотичної дії виявили на кордоні із Румунією. У автомобільному пункті пропуску Дяківці у ніч проти 25 серпня під час огляду автобуса спільна правоохоронна група прикордонників та митників виявила незадекларовані медичні препарати. Майже 400 пігулок, 1230 капсул та 20 ампул, що містять наркотичні речовини. Перевозив водій 41-річний громадянин України. Після оформлення відповідних документів заборонені до перевезення через кордон медичні препарати вилучили. До національної поліції направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення.